Кому, як не українцю, грати головного негодяя?
Із Дашою Астаф'євою.
Він мене довів, я його послав. Я намагався розмовляти українською мовою.
Треба, знаєте, я не можу не спитати про Бучу. Чому взагалі це питання виникло? А
Це такий артист, що ви його не запам'ятали правильно.
чіпали Олю Полякову за попу?
А ми ж, типа, разом.
Це тупо удар під дих.
Звісно. Я розказував вже в інтерв'ю, українська мова – це Україна, мова селюків.
Ви працювали з чоловіком Маргарити Симонян.
А можна було підстроїти її трошечки?
А вона була підстроєна. Правда я? От докажіть.
Привіт. Всім привіт.
Так, е- знайдемо тут е- чоловіків. Один, два, <laughs> два. Окей, знаємо, на що ми працюємо. Як справи?
Е, все краще і краще, треба казати. Наша країна потихеньку б'є цих паразитів, то треба і нам хвост пістолетом тримати і не унивати. Театр працює, ми всіх чекаємо до себе в гості, глядачі ходять, всі задоволені і разом до перемоги.
Супер. Е, питань багато, тому ми декілька в такий е, в перший блок вклали.
Поїхали.
Е, сформулювали коротко, відповідь коротка або ні, то вже ви самі вирішуєте. Можемо? Супер. А в чому сенс життя? Я ганю, це в кінці питання, насправді. Бували в Донецькому аеропорту?
<laughs> Я подумаю. <laughs> Я бував в Донецькому аеропорту до чотирнадцятого року, звісно, але те, що <laughs> вони зробили з ним, це, звісно, страшно.
Бували. Кажуть, кучеряві люди сексуальні. Не плануєте повертати свою кучеряву шевелюру?
Не знаю. А я її нікуди не діваю, вона у мене є. <laughs> Я причісуюся, коли волога сильна, то воно зразу віхриться, да, тому
А ви причісуєтесь просто. Само. А це я вам секретик такий, ви ще більше відростете і ви нічого з ним не можете зробити. Причісуйте, виглажуйте, воно все рівно не кучеряве.
мені не дають відрощувати.
Театр.
Гримери, то театр, то кіно якесь, да, і кажуть, треба...
То кіно.
Добре, що поки що не налисо, а так все. <laughs> Якусь шевелюру тримаю.
Окей. Аби зіграти дерев'яного, треба бути пластичним. Аби зіграти п'яного, треба удавати, що ти тверезий. Аби зіграти несексуального, треба бути сексуальним.
Ага. <laughs> Ну, це називається от обратного в нашій, нашій професії.
Угу.
Ну, е, напевно, да, так. Треба розуміти, що таке сексуальність, щоб зробити себе асексуальним. Ну, напевно.
Просто В'ячеслав грав несексуального, тепер розумієте, як хочете цю відповідь. Підтримуйте зв'язок з родичами у Росії.
Ні. Ні.
Скажіть щось голосом Добі із Гаррі Поттера.
О, я вже забув. Добі є вільний ельф.
Чіпали Олю Полякову за попу?
Ну, звісно, у мене не було вибору просто.
Ага, окей. Ми далі не будемо говорити, що там за. Є щось, що у вас ще не запитали про кіборги?
Нема.
Що це за фото?
Це історія. Це такий був колись свободний театр в Києві. І у нас була така легендарна вистава по Річарду Баху «Чайка на ім'я Джонатан Лівінгстон».
Ну, вона популярна була у свій час, там гастролі по Криму.
Популярно приходили люди і казали: ой, оце наша дитина, а це моя жінка, ми познайомилися у вас на виставі десять років тому.
<laughs>
<laughs> І так, такі були історії, да.
Так, до речі, вода тут у нас, ми зараз замовимо, але просто жарко, жарко.
Та й Боже.
<laughs> Стільки дівчат, звісно, що жарко.
<laughs>
Дивилися «Титанік»?
Ну, звісно.
Якби Роза посунулася, Джек вижив би?
Якби Роза посунулася б, то вони б втонули обоє, я думаю.
Так. Ок.
<laughs> Роза була трошки, трошки кремезніша, ніж Леонардо. От, і вона на цих дверях дуже гарно вписувалася.
Ок. А, про Джека. Ви назвали собаку Джек. Чому ви назвали собаку Джек?
А я все життя хотів собаку, а у мене бувша жінка, вона кошатниця.
Угу.
І у нас були кошки, а я <laughs> не дуже їх люблю. <laughs> Ну і вже так сталося, що коли вже опинився сам, то е, дійсно думаю, а що я сижу оце? Хоч, хотів собаку.
Треба Джека.
І першу об'яву, яку я знайшов в Білій церкві, ми поїхали я туди за цим, за псом. Приїхали, таке цуценятко вибігло а, нам назустріч, зразу стрибнуло Васі на руки. От. І коли ми їхали вже додому, то е, Вася сказав, давай назв... придумаємо йому ім'я. І він навалював мені там якусь купу е, жахливих <laughs> якихось клічок.
Василь, Іван.
Але потім в результаті він сказав, давай назвемо його Жека. Я кажу, синок, ну Жека якось воно <laughs> не дуже. Жека, Жека. Кажу, давай Джек вже тоді.
Угу.
Поглянь, ну, вони благородне обличчя, давай Джек тоді. І ми назвали його Джек.
Секунду, а налийте нам щось такого.
Зараз зробимо.
Х- хороше.
Ми назвали його Джек. І так він став Джек. І як ми вже тільки його не склоняли, і мої друзі кажуть, ну я люблю віскі просто пити. Вони кажуть, ти це назвав, тому що Джек Деніелс? <laughs> або, або хтось, тому що він маленький і стрибає дуже сильно, то кажуть, що Джек Воробей. Ну, тобто всі по-різному думають, чого так назвали, але абсолютно випадково. І це придумав не я, а син. От, от так ми закликали.
Будемо знати. До речі, про це все. Приходили на майданчик колись із дикого похмілля?
Звісно, хто ж не приходив на майданчик з дикого похмілля?
Не буду, бо мене мама дивиться. Так, а це правда, що Сейтаблаєв не одразу вас затвердив на роль серпня?
<laughs> Правда, він взагалі мене не розглядав на цю роль, а потім якось йому підказали. Добрі люди.
У вас двійко синів. Як ви назвете доцю?
Це, можна це буде тайною?
Я просто... А, окей. З'їсте кіло гречки чи кіло смажених цвіркунів?
Кіло гречки, звісно.
Бо я просто знаю, що ви не, люб... не любите гречку.
Я не любив гречку. Я в дитинстві гречку не любив.
А що сталося?
Що сталося? вісім років в гуртожитку.
А, окей.
Коли ти опиняєшся сам на сам з стихією голод, <laughs> то гречка, ну, у нас було улюблене блюдо взагалі.
Ну, після гуртожитку, в принципі, і смажених цвіркунів вже можна поїсти, бо там і смажені таргани. <laughs> Я пам'ятаю, у мене падали в... Не знаю, треба це? Треба, знайте, гуртожиток імені Карпенка Карого. В мене були таргани і в чайнику, вони там жили. І часто бувало, наливай кипяток в чай, воно.
Я знаю, я там жив, я там мешкав. Я знаю прекрасно цих тарганів.
А, тобто воно не, не все...
Вони передаються із покоління в покоління.
А, це стабільно. <laughs> Та ми пацики, мало бути щось таке, типу.
Е, дякую. Ну, так, трошки гламурно, да. Дай Боже. Вкусненько. <laughs> Там е, е,
Ви із російськомовного регіону, ви із Дніпра. Я знаю, народилися ви в Дніпровській, як це до сих пір на Дніпропетровська область, да?
Дніпропетровська вона.
Не суть, у вас, ну правда, офігенна українська мова. Поділіться секретом, записуємося на ваш інтенсив, як говорить українською.
О, я розказував вже в інтерв'ю, у мене, по-перше, жінка е, львів'янка, і, а тесть, е, народний артист України Василь Баша, він, в принципі, ми якийсь певний час жили у нього е, до одруження.
Угу.
І, е, звісно, що я намагався <laughs> розмовляти українською мовою. <laughs> І це було, спілкуєшся, і, синок, там, як справи? Ти, ну, я сьогодні йду і вижу, бачу, да, і що, бачу, йде мужчина, чоловік, да, і, чоловік. І, значить, він мені каже, там, іди сюди, іди сюди, да, а, да, іди сюди. І отак от поступово я через там рік я зрозумів, що я вже думаю українською мовою.
Угу.
Хоча закінчував русський курс я, як багато русських курсів закінчувались, ну тоді. От, але, слава Богу, дуже, дуже, це ж рідна мова, то дуже швидко перебудувався.
Окей. Приймаємо відповідь. А,
Тим більше я з села родом, я ж народився в селі. І все дитинство провів в селі. Там, звісно, не розмовляли чисто українську мову, але там суржик. Просто в той час вважали, що українська мова – це Україна, мова селюків, а в, гор- в городі всі розмовляли по-русски. Я пам'ятаю случай, коли а, в автобусі, от там, коли сідають з села в автобус люди, то вони зразу стають городськими.
а вони це трансформація.
Автоматично. Автоматично вже, ну, костюм одел, галстуки, вже я в город їду, да. Всі переходять на, рус, на русский язик. І мужчина каже, женщина каже, ви б не могли мені, мужчина, валізи покласти?
На чисто русском языке. На що він йому на чисто русском языке? Вам одну или обидві? Всю культуру ми отримували від бабусь своїх. А бабусі де жили? В селі. А в селі якою мовою розмовляли? Українською.
А, друзі, бачите ку ар-код. Переходьте за ним, там моя волонтерська банка. Я зараз збираю із нашим українським мистецьким фондом на дрон для Кракена. Доєднуйтесь, якщо вам подобається ця вся тусовка, яка тут відбувається. <laughs> Будь ласка, це перше. Друге, там всі наші соціальні мережі. Третє, там наш Patreon. Тому приходьте на Patreon, там є ще всякі додаткові приколи. Окей, так.
Каналізація, да. Працює.
Е, у нас постійно проблема, бо ми думали, що брак по звуку. Так, я обіцяв. Добрий день. Не забувайте про вас, бо вас перекриває наш Дмитро. Е, я постійно переживав, що брак по звуку. Але виявляється, через те, що ми в петлички записуємо, то нічого не чути.
Ми того не чуємо, правильно?
Да, бо зараз ми, тобто ми робимо вигляд, що все.
Ну, а ви то, а ви думаєте, що ви сидите десь біля Ніагару, там, красиво стікає.
<laughs> Да.
<laughs>
Доки ви про це не сказали, я так сильно не задумався. Ви працювали із, як з режисером, із чоловіком Маргарити Симонян, за сумісництвом, шматком гівна, цим Тіграном.
А, о, господи, да.
Да. Я тут дотитрую, бо я не, не запам'ятав, як там кінець. Не суть. Це одинадцятий-десятий рік, тобто до подій. Мені просто цікаво, як люди стають такими, якими вони стають.
А він такий був. Я не, не, від, не відкрив вам секрету великого.
От в цьому і питання.
Там, ну, тоді все крутилось кругом орбіти Московії. Ну, ні, ні, нікуди не дінешся. І вони знімали цей Ялта сорок п'ять, по-моєму, серіал. І все знімалось в Ялті, і там головні герої, звісно, москалі, а наших, як звісно, дергали на епізодичні, епізодичні ролі.
Епізод.
Ну, якісь там рольки, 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 рольки. І у мене було, по-моєму, три знімальні дні там, в цьому кіно. Я пам'ятаю, як приїхав в, пер, в перший знімальний день. А, ну, він мене довів, я його послав на, на майданчику.
Перший день.
В перший знімальний день. І коли я його послав по-русски, то він зразу ж попустився і зразу почав більш-менш інтелігентно розмовляти.
Угу.
Тому що він, ну, просто людина жлоб. Як кажуть, в, у Львові рагуль. Оце про нього. Він абсолютно не має ні почуття такту, ні почуття вічливості. Він з, з дружиною так розмовляє своєю, з акторами так розмовляє.
Він і, напевно, по голові багато бив. Це зараз видно в результаті.
Напевно, да. Напевно, у нього таке виховання. Ну, він такий є, тобто він не змінився. І е, коли це все сталося, ну, для мене не було це дивним.
Угу.
Я якби до нього і не відносився ніколи з симпатією.
А навпаки, з антипатією. А так вон, якби, нарешті для всіх це склалося просто. І слава Богу.
Ви класно сказали, дуже важливий момент про те, коли ви з ним заговорили конкретним тоном, він це зрозумів. Тобто, виходить, що з ними тільки так, бо вони по-другому не зрозуміють.
А у москалі вони такі. Тільки так.
Так, е, прятки. Я не знаю, хтось бачив прятки?
Схованки, да.
Схо... А ви зрозумієте, чому я назвав прятки. Е, я дивився серіал цей російською мовою з росіянкою в головній ролі. До речі, вона...
З обома росіянами.
А, а хто там ще в головній?
Риков.
Ну, я, я Руденьку пам'ятаю. Це ж головна Аліса її звати, чи як її?
Да, і Петя Риков головний герой.
А це я чогось не пам'ятаю. Ну, не суть.
Ну, він просто такий артист, що ви його не запам'ятали правильно.
А,
Да.
а, ну і слава Богу. Її я запам'ятав, бо...
Да.
Ну, суть не в тому. В чому питання? У мене дійсно нема відповіді на нього, тому хочеться зараз двом знайти. Я би хотів порекомендувати цей серіал е, людям подивитися. Мені подобається. Там ця скандинавська ця вся така атмосферка. Мені ця вся ту, ту, тусклість така подобається.
Нуар. Це нуар.
Воно російською і із росіянкою в головній ролі. На момент того, що ми зараз маємо, що ми робимо з цим серіалом? Ми його рекомендуємо чи забуваємо, виходячи з всього контексту світового українського?
<clears throat> Ну, е- я не можу його рекомендувати е, по одній простій причині, що я і за це я е, критикував е, фільм ю ей тоді і продюсерський цех, тому що я був у істоків створення цього серіалу.
Угу.
І він був написаний українською мовою. Це був серіал чисто український. В якийсь період продюсера вирішили, що ах, не будемо ризикувати, давайте перекладемо на російську мову, давайте двох звіздюлік запросимо, сносних звіздюлік, я б сказав. І зробимо це хоча б, щоб якщо що, якщо провалимось, хоча б воно, щоб в, в, в безкрайній болотній страні, там, щоб воно там якось в прокаті пройшло. А виявилося, що команда взялась дуже серйозно. Парадокс був в тому, що я тикав потім людей. Кажу, от бачите, а москалі пишуть, що це їх серіал, що це Росія. А ми пишемо, що це Україна. І от тепер давайте сперечатися. А от тепер, коли взагалі відбулася ця історія, коли хотілося більше заробити грошей, коли зараз повномасштабне вторгнення відбулося, от зараз всі відхрещуються від всіх москалів, з якими працювали. А що тепер робити з тим продуктом, з тими продуктами, які поназнімали? Куди їх тепер? От візьміть та і подаруйте їм тепер.
От я до цього і підходив. От що ми робимо із цим всім? Я навіть говорю, якщо є якість.
Нічого, треба жити.
Я не про якість.
Треба жити далі, я вважаю. Треба жити далі, треба робити свій український контент якісно. Єдиний рецепт в даній ситуації – якісний продукт. І в театрі, і в кіно. Не треба, не, не можна робити на тяп-ляп. Взагалі не, не можна це робити. Ми ж коли зустрічаємося з дівчатами, ми ж не... Ми ж вкладаємо душу, там, щоб все стосунки відбулися. Так чого ж це не робити з глядачем?
Тільки не виставляйте перед прем'єрою то, що ви зараз не знімали, щоб ми перші встигли. Та я жартую, до речі, знімайте все, тегайте нас всіх, В'ячеслава, Знайомі обличчя, щоб про нас знали всі ваші родичі.
Тегайте в хорошому смислі слова.
А я поганий, тегайте? Я щось не знав.
Ну, напевно, я не знаю. Просто тут такий жест був.
Я який? Ні, <laughs> я так.
Тегайте В'ячеслава!
У мене просто папа так робив все дитинство, то це мені травма.
А?
Ну не будемо. Я не можу не спитати про Бучу. Ну не можу, я...
Это грязь. И мы здесь, чтобы очистить вас от этой грязи. Ну, тим більше він запускається.
Бучу.
Він в березні запускається.
А, в середині березня, я ж того, да, тому що ви відповідали на питання про Бучу, але зараз відповідь набуде нової е, логіки, тому що він запускається. Питання в тому, що ви все-таки вирішили? Ви йдете в серіал, ви йдете в цей фільм чи ні? Чому ваш вибір такий? Це перша історія. А друга, взагалі, чому ви, на вашу думку, чому взагалі це питання виникло?
Ну, я так скажу, а чому вирішили, виникло питання, коли побудувався театр на Подолі, чому виникло питання цієї критики? Це людський фактор. Чисто людський фактор. От комусь не сподобалося, що хтось зараз буде запускати кіно. Воно тоді, вони представляли тоді тізер трейлера, тобто це навіть не трейлер, а піднявся такий хайп. Почали кричати, що, да, хто, хто вам за... Чому ви вирішили, що цього не можна робити? Чому ми не маємо права заявляти в світовій кіноспільноті свою позицію, що у нас відбувалося тут насправді? В даному, я в кіно це йду однозначно, і зараз поясню, чому я позавчора записував ролик для Берлінале спеціально, тому що це трішки буде міжнародний проєкт, тому що там буде головний герой поляк з Польщі, хороший актор.
Це цей волонтер, що вивозив їх із Бучі, правильно?
Він буде грати цього волонтера, який вивозив з Бучі всіх, казахського цього.
Все, так.
Ну, він абсолютно українець, я вам скажу.
Він казахський поляк, українець. Ну, я маю на увазі про, ну, типу, поляк буде грати казаха, тому це дивно.
Ну, він, якщо ви його бачили, Костю, то він не, не схожий на казаха. У нього,
А прізвище?
я, на жаль, не пам'ятаю.
Хоч дізнаємося.
Костя, Костя, ясно.
Костя. Костя буде грати казаха.
О, цей фільм дійсно спрямований більше на міжнародну спільноту. А, кому, як не українцю, грати головного негодяя, нам, які пережили це і побачили, які вони сволочі. Для чого ця роль для мене? Для, який меседж я посилаю в світовій всій цивілізованого світу? Що така ідеологія, як фашизм, вона руйнує абсолютно людину зсередини. Вона його е, робить просто з, з, звір'йом і не, не, надлюд, не, не людиною.
Угу.
Коли а, ідеологія фашизм сидить в голові, то ти стаєш небезпечним для своїх навіть рідних. Те, що критикують, що от ти серпня зіграв, а тепер будеш ФСБшника грати. Ну так і що?
З точки зору того, що ви грали, там, грубо кажучи, позитивного, тепер негативного навіть не ставлю, бо тоді людина не розуміє а, принципів і засад акторської професії.
Ні, головне, для себе треба розуміти, на хіба.
Мені що цікаво, як військові, бо я знаю, що у вас велика фан-база серед військових, як вони оцю штуку сприймають?
А ну, ті, ті, з якими спілкуюсь особисто я, всі мене підтримали в той момент, коли почались, от почався хайп такий сильний. Все, що я від себе обіцяю, я буду працювати абсолютно чесно. І ті, хто зі мною працюють, знають, що я виїдаю мозк до, до кості людям, з яким працюю. За це мене не люблять, але потім люблять, тому що...
Я знаю, ви так виїли мені мозк, коли перевіряли всі питання, які я вам сьогодні буду задавати.
<laughs>
Та я жартую, все на, все на імпровізації. Ми закриваємо цей, цю історію, ми йдемо до свінгерів. Чому це дуже важливо особисто для мене? Тому що Даша Астаф'єва – це моя крашиха, і, будь ласка, прийди до нас наступного разу.
Дашуня, прийди в гості, будь ласка.
Розкажіть, як... У вас є її номер телефону?
Ні, нема.
А Вайбер? Блін, в мене в голові не, не викладається. Типу, а Даша Астаф'єва з Вайбером у мене не асоціюється. <laughs> Чому це якісь дві різні планети? Ну, не будемо про це. Е,
Вона, ну, землячка моя.
я хочу про неї, я хочу попліткувати. Е, ви ж з нею були <laughs> на майданчику. По-перше, е, зробіть послугу, заспокойте мільйони українців-чоловіків про постільні сцени із Дашою Астаф'євою.
Ну, як вам сказати, коли людям з непрофесії, ну, намагаєшся пояснити, як знімаються постільні сцени, уявіть собі, от ви лежите з кимось в ліжку, а над вами висить двадцять людей. Один з камерою, другий з хлопушкою, третій з фонарем, четвертий кісточкою тобі обов'язково вмакнет в, в, в ніс, залізе, бо в тебе блікує лоба чи ніс, чи ще щось. двадцять людей вам дають можливість уєдинитися. Чи ви отримуєте задоволення взагалі, лежачи в ліжку з цією людиною? Звісно, що ні. Тому що кожен дергає, і ти думаєш, а як я зараз, а тут у мене нога затекла вже, мені вже важко лежати. А, а режисер каже, лежи, не, не рухайся, хороший кадр. І, і ти, що тут, тут, ти думаєш про це? Боже збав. Ти про це не думаєш абсолютно. Тому всі, хто думають, що в, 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 в таких сценах відбуваються романи у артистів, глибоко помиляються. Глибоко.
Як вона, як людина, як з нею, як з актрисою працювати, бо вона ж не професійна актриса, а ви професійний актор.
Я не знаю, чому ми обділяємо Олю Полякову в даному випадку.
Як тандем?
Вони, ну, приємні люди і абсолютно, ну, артисти шоу-бізнесу, вони несуть певний образ на mm-hmm. сцені. Тобто це їх роль, яку вони грають. От там Даша така діва, така вся сексапільна. Але в житті ж вона ж, ну, їсть хліб і з ковбасою, і, ну, абсолютно нормальна людина. І тому, коли ви опиняєтесь на майданчику, ви ж браття по нещастю в даному випадку. І ви абсолютно нормально, ми абсолютно нормально спілкувалися, абсолютно нормально проводили час, нудьгували, коли нудьгувалося, втомлювалися, коли втомлювалися. Там у нас сцена була в ванні, я провів там пів знімального дня просто в воді. Я коли виліз, у мене оці всі <laughs> перепонки були, тому що дубль за дублем, я просто лежав в гарячій ванні, але я змерз.
Угу.
Реально змерз. І дівчата чаєм відпоювали мене і жаліли. <laughs> Такий бідненький. <laughs> Так що, ну, абсолютно нормальні, хороші люди.
Хотів спитати, чи будуть Свінгери три, а потім думаю, а зараз воно чи треба воно?
Та куди вже? Та куди вже там?
Да, можливо. Ну, це тупо удар під дих для актора. Як це все за камерами, за кулісами і, можливо, є якісь внутрічки?
Матюків багато було.
Окей, в мене до вас буде <laughs> крайнє запитання. А в що ви вірите? Якісь вищі сили, щось?
Я вірю в Бога, я християнин, мене бабуся так виховала.
У мене питання по цьому. От дивіться, якщо ми о, повернемось на ваш бекграунд, як ви починали з Ільєнком, потім витримали цю паузу, не зрадили кіну, ці ролі, вони насправді об'ємні. Чому я і прядки теж, схованки, да, українською? Чому я теж туди? Тому що у вас дуже багато є об'ємних ролей. Знаєте, як у нас кажуть, коли є що грати? От у вас є багато класних ролей в кіно, де є що грати. І крім цього, у вас один із топових театрів українських. Театр на Подолі столичний. Як думаєте, за що вам Господь Бог...
За що? <laughs>
Чому я дивлюсь на цю пожежну штуку? Ну, не суть. А, за що Господь Бог вам подарував от все те, що у вас є?
Це те, що я не здавався, напевно. За те, що я такий упоротий <laughs> до кінця. Ну, тобто, я, я знаю, я, я вважаю, що я, в принципі, везунчик по життю. Але е, е, моя бабуся, коли дуже захворіла сильно, е, в неї був рак. І це такі буремні дев'яності роки, це дуже важкі часи. Приїжджаєш в село, в село, і вона там десять карбованців дає, або там двадцять п'ять, там, ну, тобто на, на, на цукерки, на життя тобі, на, щоб тобі було якось. А коли дев'яності буремні часи, і все пропало, і пенсії не стало, і пенсіонери почали жити погано, і вона ще й захворіла, і всі ліки на це. І я пам'ятаю, як я приїхав до неї якийсь там Вже певний час, а я якраз в Київ переїхав тоді, це дев'яносто восьмий рік. То я приїхав до неї, вона каже, чим я тобі можу допомогти? Я, мені, в мене ж нічого немає. І, і, і сіла, плакала. А так як вона набожна дуже людина, і вона мене виховала, я просто сказав, моліться за мене просто. І вона мені цю потім історію, щоб листи писала і згадувала, що от, я ж за тебе молюсь. І я впевнений, що вона, що вона там молиться за мене.
Спрацювало.
Да. Тому, в принципі, якісь ангели-охоронці у мене існують. Ну, тобто, ті ситуації, від яких мене відвертало в житті, куди я міг вляпатися, значить, хтось мене там контролює. І слава Богу, і дякую.
Клас. Пам'ятаєте, я на початку за кіборгів питав?
Угу.
А, я знаю, тут багато людей, які прийшли саме за цією роллю, а як ми вияснили, всі питання про кіборгів вже поставлені. Тому ми вирішили схитрити. А, я хочу вас дещо попросити. Ігор, де ти там? А, не відмовите нам. Причому я не буду казати, що саме треба. Ви самі, ви самі все, ви самі все зрозумієте. Нам буквально куплетик і приспів. Правда? А ну хто хоче?
<coughs> Я, я, ви сказали, у мене, у мене, у мене завжди з собою гітара в багажнику, тому що, звісно, я їжджу, тому що я знаю, коли я приїжджаю кудись в гості, то всі кажуть, ой, так незручно, але можна.
Не в, не в голосі чи що? І тепер ми могли... Або на заправці, ви приходите за...
<laughs> Темна нічка гори вкрила. А можна було підстроїти її трошечки?
А вона була підстроєна. Правда я? От докажіть, я її настраював.
Іди там в машині, в багажнику, принеси гітару. Да, якщо вона ще стоїть. Хороша гітара, хороша, ну хай постоїть.
Так, а що? Так, а ну, а, в мене...
І це Кремона?
Це взагалі по-друге, бо в мене на ліву руку, в мене струни змінені.
По на ліву руку все, бачиш.
І я... В мене тут є...
От коли все на ліву руку, воно так виходить.
В мене... Це мій девіз по життю. <laughs> Тоді ми... А, що таке телебачення? Ми зараз всіх нагло обдуримо.
Ми робимо да.
Да, і ми зараз ще раз, а ви, як ви знаєте, о, гітара, о, добре, давайте. Тільки дівчат не вдарь, бо більше не прийдуть. Пам'ятаєте, я вас на початку про кіборги питав, чи поставили вам всі питання?
Угу.
Питання то поставили всі, але ми вас обхитрили. Ні, все рівно та підводка була. Охуєнніша, я її оставлю. Окей. Так, Ігор. Е, да, дякую.
Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцул Ксеню в ній пізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова палкі любові він до неї промовляв. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про свій жаль, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар, гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мова жар.
Гуцулка Віті, лиш одній в світі про любов. А, окей. А. Так ви і змінюєтеся.
Треба вірити в найкраще, треба вірити в людей, треба вірити в себе і треба вірити в нашу країну. У нас все буде Україна.
Клас. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, все прочитаємо, яка із ролей В'ячеслава найбільше вам сподобалася в його фільмах. І в театрі теж можна. Найкраща відповідь отримає два квитки на майбутній український фільм у вашому місті. Підписуйтесь, тут ку ар-код. Задонатьте на дрон, дуже треба купити і херачить русню, це для нас дуже важливо. Там всі соціальні мережі, там і Patreon, де буде повна версія сьогоднішнього випуску. Ваші оплески. В'ячеслав Довженко!